Привіт! Я Діана, і це перше історико-розважальне шоу «Прутень», де ми вчимося розпізнавати брехню, розуміти свою культуру та плюндрувати Русь мовою фактів та історії. В цьому випуску ми з вами познайомимося. Я розповім вам, хто я, що я, який контент вас тут чекатиме. Також ви мені в коментарях теж розкажете, що ви тут шукаєте, що би ви хотіли тут бачити. Мабуть, ви вже бачили декілька випусків, які є на цьому каналі. Щось ви зацікавило, щось не сподобалося, діліться, будь ласка, враженнями і побажаннями. Я обов'язково це все прочитаю, прийму до уваги, і найкращі коментарі будуть відзначені мною подарунками у вигляді мерча нашого каналу, якого поки немає. Але обов'язково буде. І, скоріше всього, це буде шопер. Отже, хто я? Я Діана, і я не історик. Таке сильно екзистенціальне питання, хто я?
Хто я?
Я рижа мавпа.
Ти що, долбойоб? Я похуїст.
Ніхуя собі, блядь.
Скільки?
10 год тюрми. 10!
Перш за все, я <laughs> українка, людина. І, кажуть, класний піарник і маркетолог. І останні 10 років я займаюся тим, що будую причинно-наслідкові зв'язки і розказую людям різні історії. Цим ми, в принципі, і займемося тут. Того приготуйтеся, беріть перед кожним випуском попкорн, буде весело, класно, цікаво. Плюс в мене є собака Сімба. Це французький бульдог, я його дуже сильно люблю, і він буде відповідати за всі звукові баги в цьому випуску. І всіх <laughs> наступних. Будь-яке чавкання, пуки, храп і харкання – це буде моя собака, це не я. Також я щаслива власниця бакалаврського диплому з історії Києво-Могилянської академії. Так, тієї самої, і я кайфую. <laughs> Подивимося відео, до чого я, да?
Я гипотетически говорю, а Старлинковый.
Не, у нас такие тренды тоже есть, особенно вот этой молодежи долбанной, которая понаучилась в своих Киево-Могилянских академиях, ебанутых, блядь, набравшихся с этого самого, с тех же канадских университетов, с их феминизмом и со всем остальным.
У вас у всіх, мабуть, виникло питання, що таке прутень?
Вікіпедія дає на це слово два визначення. Значить, перше, це Pruten село, значить, у Фалешському районі Молдови. Мені ця дефініція не підходить. Значить, друга дефініція. Прутень, згідно з міжнародною анатомічною термінологією, зовнішній чоловічий статевий орган. Що мене цілком влаштовує як назва каналу.
А взагалі для мене це той прутень, який ми з вами клали впродовж останніх тисячу років на свою історію, мову, науку, культуру. І це не повинно продовжуватись. Я дуже хочу, щоб цей канал став для багатьох українців інструментом пробудження своєї національної свідомості і віднайдення взагалі розуміння себе, свого місця в історії світу. А воно було великим.
Чому я створила Pruten? Вірніше, до мене його вже створили, але це не заважає мені. Якби. У мене є 5 причин на це. Перша причина – це те, що історія в школі і в джерелах, які я читала і з якими знайомилася впродовж всього свого життя, абсолютно різні речі. І багато людей не має можливості це вивчати, досліджувати, читати, знаходити ці матеріали, знати, кого читати, перевіряти інформацію, яка їм попадається. А я це все люблю і цього кайфую, то я вирішила з вами цим поділитися. Друге, у мене склалося реально враження, я просто працюю з психологом, <laughs> що от наша історія України, вона така, знаєте, як комплекс меншовартості. Я хочу, щоб ми з вами позбулися комплексу меншовартості стосовно своєї маленької культури, який нам пробують навішати різні люди. Цитата.
My wife's name out your fucking mouth!
Fuck it. Now you ducking. When I say I
Пісня про деякі з останніх гучних інфоприводів. Арестович просто балабол. Дякую за увагу.
Чесно, нічого не мала проти Арестовича, я проти хейту, типу, людина робить якусь там свою роботу, це важливо, хоча я з Могилянки, <laughs> я мала його хейтити, по ідеї, як він собі думає. Но, ну, типу, блін, ну це ж фігня, яку він сказав. Ну, провтикала людина, але все одно це той наратив, який потім пошириться. Ну, не можна так робити, якщо ти такий лідер думок.
Заткнись и не гавкай, мандавошка. Я на тебе панину докладную напишу.
Коротше, це неправильно. Я хочу поборотися з цим наративом, відвести вас всіх до історичного психолога, який дасть нам просто егрегор, просто любові до своїх історичних звершень, які в нас були, а в нас вони були мощнісімо просто. Ми офігенні були просто. Це просто другі Всі, хто нами володів, попридумували куча гамна, що ми такі собі були. А насправді в нас брава історія, просто, і це я з вами зашерю.
Урвала. Тетка, блядь, лезла мне под руку, хотела забрать эти два. И я сказала: «Hände hoch, мандавошка». Говорю.
Плюс в мене такі є дві невеличкі історії стосовно цього, щоб підтвердити, що в нас є цей комплекс меншовартості. Коли я здавала ЗНО з історії, я здала його на 196, не готуючись абсолютно. Тільки через те, що я на всі питання причинно-наслідкові відповідала релігійний, соціально-економічний і якийсь там ще гніт. Все, де було гніт, нас пригноблювали, все, значить, я це все відповіла, і в мене 196 балів. Ну, в общем, зараз те саме в підручниках, вони реально виховують людей, які в депресії просто через свою історію. Тобто ти такий виходиш з школи, універа, ну давайте, гнобліть мене, гнобіть мене. І, ну, там, добийте мене ще після цього всього. Ну, це бред. Ну, насправді нас, ну, якби ми жили разом з світом. Ми не жили окремо від світу. Да, були тяжкі часи, тяжкі для всього світу, це було всюди. Нас якось особливо там не гнобили, ну, ніхто, крім Росії, насправді. Ну, не видавляли нас як прищ там, чи ще щось. Так само було важко, як Шевченко, Франку, Лесі Українка, так само йому було важко там Міцкевичу, Гете і всім решта. Там Байрон теж потерпав від багатьох своїх нюансів. Затронула тему Шевченка, Франко і Лесі Українки, да? От просто вернемося, вони просто знакові, всі там плюс-мінус пам'ятають їхню біографію. От просто пройдемося по ключових характеристиках з їхньої біографії. Шевченко. Старий вусатий дід, постійно під кайданами. От він просто сказав Шевченко, і ти вже уявляєш звук цих кайданів. І гноблення, гноблення, кріпацтво, заслання, і ця імператриця Печериця. Да, він був кріпаком, але, скоріше всього, він був позашлюбним сином якоїсь знаті, яка гостювала в Енгельгарда цього. До нього було дуже особливе ставлення з тих джерел, які є. Він дуже багато заробляв, він дуже багато тратив коштів. На що він тратив? На їжу, на одяг, на товариство, на жінок. Він розбещував неповнолітніх жінок. Він був бісексуалом, скоріше всього. Розумієте? Він був дуже цікавою людиною. Але що ми читаємо в шкільній програмі з нього? Ми його біографію читаємо, яка супергноблена, він такий потерпав, бідняжка, капець. І, значить, твори, які просто хочеться повіситися, от, тому що вони важкі там, для дитини, вони не життєствердні і так далі. Там, наприклад, це треба давати в старшій школі, ну, там, і давати бекграунд, якусь, пояснювати. Він гігант думок, філософ. І це треба нормально пояснювати, нормально в хрестоматії якісь подавати. Там, ну, там просто, ну, не те читається. Іван Франко, добрий вечір. Син бідного коваля.
Ребяточки, спитайте просто в своїх батьків, двоюрідних дідусів, бабусів, от чи бачили коли-небудь в українському селі бідного коваля? Ну, це людина, яка тримала все село в своїх руках, тому що від нього залежало посівна, чи будуть підковані коні, чи будуть вози справні, чи леза будуть наточені. Всіх оцих, ну, це все, що є в селі, все, що ти робиш по хаті, треба чинити, робити, створювати в коваля. Ну, це всі гроші села течуть до тебе, і ти такий, ну, вийти заміж за коваля, це було прям, це було круче, ніж підцепити когось в квіні. І тут, коротше, Іван Франко, бідний нещасний син коваля. Він мажор був в селі просто. I'm sorry. Леся Українка. Її родина походила з дрібних міщан Російської імперії. Косачі. І вообще Оленочка Пчілочка, мама нашої Лесі, така була жінка огонь, <laughs> що це просто Red Hot Chili Pepper. Вони були це дві величезні родини, які поєдналися. Це вихідці з давніших просто родів козацької старшини, які там, ну, вплоть до ВКЛ от, ведуть своє коріння там і до якихось сарматів. Вони просто тримали всю правобережну Україну отак от в своїх... Це просто, якщо можна було сказати, це не короновані королі України, там якось там, ну, реально там перші люди по впливовості там з українців на правобережній Україні в плані таких, типу, родовитих сімей, це вони. Леся, да, вона хворіла, да, їй було погано, да, вона тяжко, от, тяжке в неї було життя. Но, ребят, ну вона кайфувала, вона об'їздила півсвіту, вона побачила дуже багато чого, вона спілкувалася з офігенними людьми, вона навіть мала більше коханців, ніж Оля Кобилянська. Абсолютно здорова жінка. Так що в неї було класне, насичене, цікаве життя з нерозділеним коханням. Так, воно буває. Вона була незламна, вона була офігенна. Це мотивує. Ну, типу, а не така вона. То ті затюкали, то її кинув, таке все. Типу, і ще дрібна сім'я, <laughs> дрібні міщани. Так, і що нам дають з цього всього читати? Дають читати реально якусь ну, негативщину. В них багато інших творів, крім того, що в нас є в шкільній програмі, які є супержиттєствердними. І біографія в них набагато яскравіша, ніж той гніт, який там нам пихають туди в це все. Я не згідна, ми будемо про це говорити, і я хочу зводити вас, от, власне, до історичного психолога. Я буду, напевно, цим історичним психологом.
Третя причина, чому я створила цей канал, це те, що Росія реально дуже багато чого у нас вкрала історично, так як мову, допустимо, дуже багато там, коли укладалися словники російської мови, яка, до речі, походила з церковнослов'янської, а не з давньоруської, як походила українська. Давньоруська породила живу українську мову, а церковнослов'янська породила, типу, в міксі з фіно-угорською, нічого не породила. Потім до неї додали українську мову і зробили словник російської мови. І це зробили могилянці <laughs> частково. Повпливали, звісно, на це все. Також Росія вкрала у нас дуже багато історії. І теж би хотілося бути таким історичним Шерлоком Холмсом, який би розповів вам, як це сталося, чому це сталося, як воно нашаровувалося, і кожен наступний імператор там і цар московський, російський, вони там оце все плели, як в косу, там щось знайшли, такі заплели, такі знайшли, оп, типа, все привласнили, о, це класна тема, давай собі. Як Карамзін створював, це взагалі улюблений історик Путіна. Він взагалі був письменником, він не був істориком, але його, по-моєму, Павел, імператор Павло, значить, його створив, типу, історописцем, вот, і замовив в нього цю історію Росії. І він створив там купу міфів, кучу всього в нас понатирював, і якби я хочу про це поговорити. Ну, і треба, щоб ми знали, що наше, а що їхнє, і що вони в нас вкрали, для того, щоб знати, хто ми. Четверте. Історія циклічна, і це як математика, і її треба розуміти, а не знати. І таким чином ви зможете краще зрозуміти себе, краще зрозуміти народ, який тут живе, і чому ми приходимо час від часу до одних тих самих циклічних рішень. І п'ята причина – я хочу надати історію України контексту. Ми звикли з вами вчити там Лесю Українку окремо, Шевченка окремо, Олену Телігу там окремо. А якщо, от, наприклад, там сказати, що Куліш, Марко Вовчок, Леся Українка, вони тусили в одній компашці. І що там Шевченко ще там клинья підбивав до Марко Вовчок і там загравав до неї щось. Вони ж всі тусили разом, по суті, переписувалися. І там Кобилянська дружила з Лесею, і типу вони обговорювали одні ті самі речі. Ну, тобто це все взаємопов'язано. І я хочу бути каналом, який говорить про контекст. Тепер для кого цей канал?
Він підходить вам ідеально, якщо ви не маєте часу, якщо ви хочете розуміти процеси, які відбуваються, відбувалися, ловити оцю таку циклічність і систематичність і вміти прогнозувати події в майбутньому. Для тих, хто хоче знати справжню історію України, без міфів, без прикрас, не суперрозумно в подачі.
Нині починаю вивчати JavaScript. Не так для кар'єри, навіть як більше для себе, для загального розвитку.
Я буду подавати цей матеріал максимально легко. Я не буду вам нав'язувати свою думку, максимально буду <laughs> старатись це не робити.
Ні, воно за містом, в камишах, он посмотри. Вбахало кучу грошей, а тут три людини і 15 охранників. Ха-ха-ха! І вся тусовка. Ой, блядь, да, конечно. Пошли доїбемось до когось.
Ми з вами будемо читати джерела і будемо старатися самі підходити до певних висновків. І я думаю, це буде дуже інтерактивно і цікаво. Ми будемо це з вами обговорювати, звичайно, як буде виглядати прутень. Чесно, я не знаю. Я запущу декілька експериментальних форматів, тому потрібні ваші реакції, коментарі і думки. Перший формат – це в нас буде інтерв'ю. Інтерв'ю з цікавими людьми, істориками, з людьми, які є вагомими дуже в культурному плані і володіють цінними, безцінними знаннями, якими не володію я, і, власне, які будуть цікаві вам. Друге, це буде формат «Битва прутнів», де я буду порівнювати і зіштовхувати лобами різні історичні персоналії. Наприклад, в одному з перших випусків цієї рубрики я зіштовхну обличчям Адама Міцкевича і, власне, Пушкіна АС. І теж будуть цікаві ваші реакції, чи подобається вам цей формат. Третє, це будуть великі такі історичні випуски, до яких я реально готуюся декілька тижнів, які я максимально структурую, переписую, перезаписую, і вони теж якби повинні вам сподобатися. Поява там і циклічність цих випусків залежить, власне, тільки від ваших реакцій. Я буду запускати лише те, що вам буде подобатися, тому ви пам'ятайте, що ви керуєте моїм контентом. Також є ідея запустити новинну рубрику, де я з подругою, з різними подругами буду обговорювати новини тижня, місяця, декількох тижнів з точки зору історичної такої іпостасі. Там проводити якісь легенькі паралелі, поржати, пошуткувати. І все. Я закінчила. Дуже вам дякую за вашу увагу. Дуже дякую за ваше терпіння. Бажаю всім найкращого дня і, будь ласка, підпишіться. Буде цікаво. Обіцяю. Я і Вінстон теж обіцяю.
Бля, девки, я сняла такое.
Па-па!